Дмитра Борчулу знають на Вінничині за його виноходи, які він виробляє зі звичайного металобрухту та підручних матеріалів. Проте мало хто знає, що майстер видумує чимало засобів народної медицини для профілактики та лікування, завдяки яким сам не хворіє уже чверть століття. Переконує, що лікуватися можна навіть хлібом та водою. Обратився до старим людям я лічиліяжужжутка народными методом. в старинку. И мне сказали, ржаной хлеб, домашний хлеб и очищенная вода, я вылечил свою язву желудка. Поменьше мяса, побольше рослинных продуктов, выдумывая власні страви. Сушки и бобовые, которые очень хорошо заменяют белковую пищу. Бобы фасоль, горох, нут и чечевица. Вот эти пять продуктов, которые я употребляю. Потом я применяю очень много семена, разных видов семян. Тыку, семечку, кунжут, лен, э, дыню. Делаю в автоклаве консерву из рыб. Живую рыбу, карасика могу так поджарить на ржаной муке. Вот и все. Есть Арсенал моїх водорослів. Але в основному я нажимаю на каші. Хліб виробляє за давніми українськими традиціями. На заквасці. Зерно на борошно змелюю обласноруч зробленому млинку. Ця мука називається грубая. Я з цієї муки роблю лепешки, вафельки, хліб, лаваші, батони. пироги можно сделать, булочки. Я муку храню в банках. Я сушу зерно, а потом сушеное зерно, оно уже сухое, оно долго будет храниться, Оно камками уже не становится, потому что влажность там минимальна, естественно. И вот так вот в банках храню, потому что я применяю разные виды муки, разных, разных этих злаков. Это кукуруза, это ячмин, это овес, это ржаная, которая идет основа для закваски. Свою закваску Дмитро придумав сам спочатку експериментував із хмелем, тепер з пророщеними зернами восьми видів злаків. Кожне зерно имеет свои свойства різновидності і, І в калоріях, і в вітамінах, в різновидності вітамінів. Пшениця озима, пшениця яровая, кукуруза, пищевая і кукуруза сладка. Це вже 4 види. рож, ячмін, авіос і прос. Перемало на м'ясорубці, потім вони мене перебродили. уже в жидком виде с сахаром, и теперь она концентрированная. Этой закваски уже, уже 7 лет. Вот этой закваски. Я ее постоянно размножаю, размножаю, вот так чуть-чуть оставил, а даже если одна чайная ложка останется, в любом случае я ее размножу. Моментально, до вечера я могу сделать целый литр из одной ложки, за три этапа. Баурчуло переконаний, що хлібобулочні вироби на дріжджах, які пропонує нам сучасний ринок, вживати не можна, адже ми лише отруємо власний організм. Діло в тому, що в кишечнику у нас дуже багато виробляється вредних бактерій, і організм не встигає справлятися. І плюс ще ржаний хліб в магазині кислий, і плюс ще дрожжевий, вона дає дуже великий заряд для розмноження цих бактерій. І виходить, якщо так м'яко виразитися, маленький спиртзавод в И если вовремя не освобождать кишечник, то получается, что отравляется из-за кишечника организм. Детоксикация получается. Пропитываются обратно все эти токсины, и человек может просто плохо себя чувствовать, кровь отравит, и у него настроение падает, аппетит падает, и у него вообще может быть даже и суицид из-за того, что кишечник неправильно работает. Випорожняти кишечник переконує баурчоло треба два-три рази на добу. Багато люди, которые розуміють о чому я речь веду, они говорят, у тебя рак кишечника і до самий смерті. А от біобактерії в організм додає завдяки біонапою, mm -hmm. який видумав цієї ж таки закваски. Я добавляю закваску, сахар, сухарі з моєї хліба. Могу, Могу добавити зюміс, хоч какую додати шиповник, вони мають різний вкус. Яблучні сушки додавляю. Ну, обычно я вот этот то, что я имею каждый раз, я её делаю, она у меня в запасе всегда есть, несколько десятков метров в погребе. Поэтому я её употребляю для того, чтобы иметь немножко биобактерий в организме. Она попадает в желудочно тракт, и, естественно, она по кишечнику доходит до самого кишечника. Такий дивонапій вінничанин використовує і для компресів, полоскання горла, промивання носа, та навіть для клізми. Коли стає лунок чи коли потрібно вивести людину із перепою. А от прислащує собі в життя баурчулу варенням, яке робить його із отрутної рослини. Якщо у міру каже, то піде лише на користь. Это варенье сделано из семян лаконос. Я роблю настойку, а из семян сделаю варенье. Оно очень долго хранится и очень хорошо чай. Во-первых, во-вторых, она полезна, потому що у нашому організмі є дуже багато паразитів і глистов. Итак, она ядовитая, она уничтожает максимально все эти вредные бактерии. Ещё Дмитро Баурчуло радить не забувати за вітамінну бомбу, звичайний мед. Вот в такої ложки дві столові ложки меду заміняють акаца всі вітаміни, які нужны на одні сутки. Проте, аби додержуватися здорового харчування, не слід забувати про голодування та силу волі. Одним раз мені попалась одна книжка про сокотерапію. автобус был битком, я так стою возле трубы, то, что нужно держать, стою, обнял и читаю. И люди, которые знают меня, мои земляки, они говорят, что ты там не читаешь? Я говорю, это вас не касается. Не касается, можете даже не смотреть. Потому что если я захочу, то я сделаю, а вы захотите, не сделаете. Так у меня есть сила воли, но это никогда не сделает. Вы голодали когда-нибудь один день? Да нет, это невозможно, а тут нужно голодать 7 дней и пить соки. Поэтому я желаю, чтобы люди взялись за голову. Не ждите, когда уже вас вынесут носилками, либо уже когда у вас будет инсульт, либо инфаркт, или, может быть, вы потеряете сознание. Не ждите. Для збереження корисних речовин у продуктах Дмитро Баурчуло каші готовить у термосі, просто заливши крупи окропом. Консерви та згущене молоко готує в автоклаві, який зробив своїми руками. У планах винахідника власноруч змайструвати електрошафу для сушки овочів та фруктів, зробити вакуумну мультиварку та дистилятор для води.